Летить, вітром завіває, а до нас веселе свято в гості завітає. Любить зиму дітвора, бо чудова це пора. Всіх вона зачарувала, е, ласощі подарувала. Тож давайте для зими заспіваєм дружно ми.
На дворі сніг білесенький падає, тихесенько, він кружляє, весело радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую, ось нарешті випав і самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво сніг, усе кругом накрила, це самий перший сніг. І на моїх долонях, і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкові запрошені, дині так хороші, в білому вбранні. А я і усміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво сніг, усе кругом накрила, це самий перший сніг. І на моїх долонях, і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво сніг, усе кругом накрила, це самий перший сніг. І на моїх долоньках, і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Снігу білого багато, ми від нього раді ми. Ось як Нарешті всі малята дочекалися зими. Наша свято ласка зима принесла, зелена ялинка у гості пішла. Ось і вже минує, як зима іде святом, для нас вона несе.
Зима прийшла і принесла нам багато свят. І от сьогодні одне з цих свят ми будемо з вами зустрічати. Є гарне свято для України, є свято світле, чарівне, що Миколай святий в ряднині слухняним діткам ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо святий Миколай із неба оселю кожну зазирне. І зараз ми заспіваємо пісню «Прийшла зима».
Скоро, скоро вже у гості Миколай до нас прийде, всім дівчатам і хлоп'ятам подарунки принесе, всім дівчатам і хлоп'ятам подарунки принесе.
Хатинки.
Миколай! Миколай!
А хто це, хіба Миколай?
А хто це до мене завітав? Добрий день, мої малята.
Куди?
А що це, ви прийшли на свято?
Да!
Так.
Так. А яке сьогодні свято?
Ні!
Свято Миколая.
Ні!
Святий Миколай?
Да!
Так. Це свято Святого Миколая. Це найчарівніше свято у всьому світі. Давайте будемо з вами знайомитись. Я Янгол, самий помічник Святого Миколая. Розказати вам один секрет?
Да! Да!
Миколай самих небес дивиться, як ви себе поводите. І мені передав таку чудову книгу, де я записую ваші вчинки. Давайте зараз поглянемо, і ви скажете, хто був слухняний, а хто ні, щоб я записала.
А я
Добре, слухаємо. А хто з вас був слухняний і слухав свою маму та тата?
Я! Я! Я!
Так. А хто у вас у групі дружно грався?
Я!
Так, всі. А хто збирав іграшки?
Я!
Так. А хто сам одягався?
Я!
Молодці! Ну, якщо ви такі слухняні та чемні, давайте з вами пограємо.
Да.
Так, так, дітки, так.
Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок.
Ну ось, гру пограли, тепер час ялиночку прикрашати. Свято ж прийшло.
Сюди, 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 Маргарита.
Кольорові іграшки в ручках у малята, тут біля ялиночки хочуть танцювати.
Скоренько, скоренько, сюди. Ваня, бери бігом.
Можна з кульками в руках діткам присідати, можна за Малюка з ними покружляти. Можуть і сніжинками мені політати, можуть під ялинкою зайчиком стрибати. Новорічну іграшку не віддам нікому, ну хіба що мамочці, хай несе додому.
Прикрасили ялиночку і погляньте, яка гарна сніжинка в мене на ялиночці. Але ця сніжинка чарівна. Щоб вона була чарівною, потрібно сказати чарівні слова. Ти, сніжиночко, світи, дітей в намистинки перетвори.
Легенькі, мов пушинки, дзинь-зелень, дзинь-зелень, маємо цукерки та корони гарні, у танку легеньким ми кружляємо славно, знову нам ялинка сяє, дзинь-зелень, дзинь-зелень, знову музиканти грає, дзинь-зелень, дзинь-зелень, маємо цукерки та корони гарні, у танку легеньким ми кружляємо славно, намистинки з ялинки, дзинь-зелень, дзинь-зелень, плещем весело долоньки, дзинь-зелень, дзинь-зелень, маємо цукерки та корони гарні, у танку легеньким ми кружляємо славно, ми на гілочках качали, дзинь-зелень, дзинь-зелень, весело всім посміхались, дзинь-зелень, дзинь-зелень, маємо цукерки та корони гарні, у танку легеньким ми кружляємо славно. Маємо цукерки та корони гарні, у танку легеньким ми кружляємо славно.
Знов сніжинку піднімаємо.
На диво дивне чекаю. Ти, сніжинка, посвіти, дітей в гномиків перетвори.
Жили у лісочку, гноми на горбочку, по сніжку гуляли, польку танцювали. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть. Славні чоловічки, взули черевички, ритми вибривали, пісеньку співали. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть. Стали присідати крихітні малята, ніжки як пружинки, а в очах іскринки. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть. Ввечері всі гноми спати йдуть додому, в ліжках у хатинці їм танок насниться. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гноми там і гноми тут. Плесь, плесь, ту-ту-ту, гномики танок ведуть.
Знов сніжинку піднімаю, на диво дивне я чекаю. Ти, сніжинка, посвіти, дітей в янголів перетвори.
Я маленьке ангенятко, скачу сонечку на Хмарку. З вітром бігаю небесним, дружу сонцем пречудесним. Дуже зиму я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх нахиляю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Наближається вже час, як Миколай і сна. Візьме на землю залюбки, собі раділи малюки. Дуже зиму я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх нахиляю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Свято триває, а Миколая немає. Може, ти нам, Янголе, допоможеш?
Допоможу. Треба пісеньку заспівати для Миколая. Заспіваймо?
Так, так. Стали, заспіваємо пісеньку. Встали, заспіваємо пісню.
Святий Миколай, наш садочок завітай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай. Святий Миколай, наш садочок завітай, заспіваємо пісень, затанцюємо тобі. Миколай, Миколай, до садочка завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
А я все немає. Зараз проведемо руханку санчата.
Сніжний день веселий, по містах і селах, дружно на санчатах будем мандрувати. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 і будем мандрувати. Сніжний день веселий, по містах і селах, дружно на санчатах будем мандрувати. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 будем мандрувати. Сніжний день веселий, по містам і селам, дружно на санчатах будем мандрувати. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 будем мандрувати. Сніжний день веселий, по містам і селам, дружно на санчатах будем мандрувати. Ля-ля-ля-ля-ля, сніжок, ля-ля-ля-ля-ля, труси, ля-ля-ля-ля-ля, сніги, і радість принеси. І всі подивилися. Ой!
Голосно!
Доброго дня, дорогі діти. Дівчатка, хлопчики, слухняні, чемні, добрі були, так?
Так.
Я все їду, їду здалека до вас, хочу побачити. В тому році я вас був, були всі чемні, і в цьому році такі самі, так?
Так.
І кожен з вас заслуговує на гостинчика, так?
Так.
Але перед гостинчиком... Ага, зуб, ну це добре. А тепер ми з вами, щоб отримати подарочка, розкажемо віршика. Віршика, бо хтось може затанцювати, заспівати.
Я можу!
Можеш, молодець.
Нас дітки всі слухняні. Я, як помічник, записала все в чарівну книгу, так?
Так. Я присвятно.
І щоб наш Миколай ще побачив, що ми чемні, ми розкажемо йому віршики, так?
О,
Так.
Давай.
Тебе чекав.
Ми тебе чекали. Олі конти виглядали. Дякую за гостинці, приніс кожну клітинці.
молодець.
Сьогодні свято Миколая. Це не казкове свято, його люблять всі малята.
Ай, гарно, молодець.
Ну, ще дівочка хоче школа.
Угу.
Де?
Угу.
Біленькі торбинці.
Добре, молодець.
Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати. Що, стомилися, малята?
Сніг по полі
Коти, всіх навколо звесели, зупинилась сніжка враз, ось танцює для всіх нас. Далі сніжечка котиться, швидше, швидше не барися, ну а в кого зупинилась, того усмішка з'явилась. Покотилася легенько, ручки діточкам маленьким, зупинилася охоче, пострибати давно хоче. Знов по колу покотилась, ручка знову опинилась, хто цю сніжечку спіймав, з нею радо закружляв. Знову сніжку ми візьмемо, ручки всім передаємо, знову музика стихає, сніжку вгору підкидаєм.
І віршки розповідали, і танцювали, і ігри проводили. А що ми, дітки, чекаємо від Миколая? Подарунків чекаємо.
Так, заслуговуються дітки, бачу, слухняні, чемні, активні, молодці, заслуговують на гарні подаруночки. І зараз ми їм всім вручимо.
Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі,
Дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Хто вірить так щиро і всім бажає миру, дарунки несе Миколай. Хто вірить так щиро і всім бажає миру, дарунки несе Миколай.